Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Ботнар і ви дивитесь Етер Кредо. Сьогодні продовжуємо цикл розмов, які більше пізнаємо історію світу і церкви. І сьогодні поговоримо про повстання крістерос у Мексиці і чому цих повстанців взагалі називають хрестоносцями ХХ століття. І про це все нам розповість магістр історії Павло Зінченко. Вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Тож, будь ласка, про саме повстання, що йому передувало, дійсно, чому їх називають хрестоносцями ХХ століття?
Ну отже, ми не, ми не зрозуміємо причин цього повстання, поки не поговоримо про деякі речі, які відбувалися перед ним.
Угу.
А, власне, перед ним в Мексиці відбулося те, що ми знаємо як Мексиканська революція. Всупереч поширеним стереотипам, Мексиканська революція, принаймні на її початку, не була такою прям яскраво вираженою чи комуністичною, чи соціалістичною, взагалі лівацького ухилу. Просто різні прошарки мексиканського населення відверто дістала автократична диктатура президента Порфіріо Діаса. В принципі, це також важко назвати революцією в тому контексті, що як ми собі уявляємо революцію, натовп бере урядову будівлю, скидає уряд і тому подібне. Це була все-таки скоріш не революція навіть, а громадянська війна, яка тривала сім років від тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Внаслідок, внаслідок намагань якось врегулювати цю ситуацію, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була прийнята Конституція. Було повалено диктатуру Порфіріо Діаса. Конституція мала, по суті, принести примирення у постраждале від громадянської війни мексиканське суспільство. В принципі, треба сказати, що сама по собі ця конституція не була чимось дуже поганим. Там були багато позитивних моментів, наприклад, безкоштовна початкова освіта, також, е, також були закладені основи аграрної реформи, було усунуто значною мірою вплив іноземних компаній у Мексиці на місцевий, так би мовити, бізнес і підприємства. Було встановлено восьмигодинний робочий день, також ухвалено принципи зовнішньої політики Мексики. Проте, окрім цих, в принципі, далеко не найгірших ініціативах, в Мексиці мексиканська конституція того часу передбачала суттєві утиски католицької церкви. В першу чергу це стосувалося заборони на володіння нерухомим майном. Його не можна було ні купувати, ні володіти ним. Власне, Те майно, яке вже було в розпорядженні церкви, воно ставало державним. Окрім того, зачинялися монастирі і заборонялася релігійна освіта. Також будь-які, будь-які релігійні акти, месу в тому числі, можна було проводити тільки у спеціально відведених для цього місцях. І, що, що теж важливо, священникам було заборонено виходити у громадські місця, у громадські місця, власне, у своєму ну, священницькому одязі. Їм не можна було світитись, так би мовити. Так, ну, власне, такі утиски, вони значною мірою супроводжувалися якимись протестами, якимись петиціями з вимогою відмінити такі антиклерикальні заходи. Проте якогось неймовірного ну, піднесення, якогось повстання на той момент ще не відбулося. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році до влади прийшов президент Плутарко Еліас Кальєс. Покажіть, будь ласка, фотку номер один. Власне, це президент Мексики, з якого, можна сказати, заварилася вся каша. Річ у тому, що він прийняв ряд законів, які забороняли, власне, священицьке служіння іноземних священників. Їм треба було, власне, покинути територію Мексики. У разі, якби вони цього не зробили, то на них чекав або штраф, або арешт. Окрім того, були знову ж таки обмежені права монастирів. В тому випадку, якщо монастирі діяли таємно, то у разі викриття їхні учасники отримували або тюремний строк у п'ять років, або серйозні грошові стягнення. В принципі, на цьому моменті вже трошки терпіння почало обриватися, і єпископи католицької церкви пішли на такий, ну, я б сказав, дещо провокативний крок. Вони відмовилися служити богослужіння навіть в тих місцях, де дозволяв мексиканський уряд. Іншими словами, з Мексики абсолютно пішла меса. В тому числі самі католицькі єпископи це до цього дійшли. Чому вони це зробили? Чому я, власне, назвав цей крок дещо провокативним? Тому що, очевидно, єпископи чудово розуміли, кого в першу чергу будуть в народ, в народі звинувачувати в такій дії. А звинувачувати почали в першу чергу уряд. Е, окрім того, що відбулися такі от провокативні моменти, е, влада, власне, не гребувала відвертим вбивством священників. Будь ласка, покажіть картинку номер три.
Тут ми бачимо сцену розстрілу католицького священника. Тепер, будь ласка, сцену номер чотири, фотку номер чотири. Тут ми бачимо розстріл отця Мігеля Про. Бачите, він спеціально став, розставивши руки, так, ніби його розіп'яли. І, власне, від усього, що я описав, власне, кінець кінцем збройне повстання, воно стало неминучим. неминучим. Правда, треба сказати знову ж таки, що з самого початку намагалися все-таки діяти більш мирним шляхом. Покажіть, будь ласка, фотографію номер два. Тут ми бачимо Анаклето Гонсалеса Флореса, юриста. Він був, так би мовити, представником такої ненасильницької лінії спротиву. Його, так би мовити, основними методами були подання петицій до уряду, акції, мирні акції, ненасильницькі, мирні акції протесту. І він, так би мовити, не вірив у те, що насилля може якось допомогти. Тим не менш, тим не менш, повстання таки почалося. Повстанці називали себе кристеросами, від слова «Христос». Їхнім гаслом було «Слава Христові Царю», «Віва Крісто Рей». Основними очільниками були генерал Енріке Горосьєта, такий собі Хесус де Гольядо, у мирному житті фармацевт за освітою, Вікторіано Рамірес, який був до того не дуже освіченим чиновником, а також два священика Арістео, Арістея Педроса та Хосе Рейес Вега. Власне, коли почалося збройне повстання, церква поставилася дуже неоднозначно. При тому, що більшість священників підтримували повстанців, в принципі. Тим не менш, так, так само більшість священників все одно вважали, що насильство неприйнятне для відстоювання своїх прав. Безпосередньо в бойових діях, окрім названих мною двох священників Арістея Педроси та Хосе Рейеса Веги, загалом брало участь п'ять священників, тобто зі зброєю в руках і на чолі або в складі повстанських загонів. Значить, крістерос діяли достатньо вправно. Вони е, завдавали дуже швидких і блискавичних ударів у найрізноманітніших куточках е, країни, і урядова влада, ніч, урядова армія нічого не могла з цим зробити. Будь ласка, покажіть картинку номер п'ять.
Ось перед вами такий типовий загін повстанців Крістерос. Бачимо такий мексиканський антураж, сомбреро на конях, з прапорами, з рушницями. Будь ласка, можна картинку номер шість. Тут ми, тут ми бачимо групу теж повстанців, повстанців Крістерос, не тільки чоловіки, а ще й жінка з дітьми. На їхньому фоні у них за спиною розбивається прапор цього повстання. Будь ласка, можна картинку номер вісім показати? Ось ми бачимо тут зблизька більш так антура, ну, більш чітко прапор Крістерос. Зверху написано «Слава Христові Царю», знизу за нашу сеньору Гваделупську. Вони, ну, як відомо, в Мексиці поклоняються Діві Марії Гваделупській. Прапори національні, прапор ніби національний мексиканський, зелений, білий, червоний колір. Тільки по центру знаходиться, власне, Діва Марія Гваделупська. Під низом такий символічний для, саме для Мексики символ, де видно крука, який поїдає змію. Ну, це такий, з точки зору природних умов у Мексиці, це типово їхній такий стиль. Окрім того, що повстанці діяли в різних куточках країни, вони діяли блискавично і, в принципі, одразу почали здобувати перемоги над урядовими військами. Але стався такий прикрий інцидент, коли в кращих традиціях таких, не знаю, вестер, вестернів з Дикого Заходу, група повстанців на чолі з отцем Вегою захопила потяг з грошима. Ну, повстанцям теж були потрібні гроші, бо купувалася зброя з-за кордону, і гроші були все-таки потрібні. То вони в результаті перестрілки втратили вбитим, власне, брата отця Веги. В результаті невідомо, чи сталося це спеціально, чи це було, було ну, випадково, але отець Вега наказав підпалити цей потяг, і загинуло п'ятдесят одна особа. Після цього, власне, на деякий час населення, власне, відвернулося від повстанців, бо все-таки це був достатньо, ну, такий жорстокий вчинок, усе-таки, як не крути. Тим не менш, повстання знайшло в собі, так би мовити, нове дихання, коли його очолив генерал Енріке Горосьєта і Вікторіано Рамірес. Треба одразу, правда, сказати, що генерал Енріке Горосьєта був людиною не дуже віруючою, не дуже релігійною. У нього були все-таки свої якісь рахунки з президентом Кальєсом, і до того ж він, як він сам заявляв, він просто виступає за демократичні права і не любить, коли когось притісняють.
Варто також сказати, що за його, за те, що він очолював повстання Крістерос, йому платили гроші. Тобто він, він був не зовсім ідей, ідейним, так би мовити, генералом. Йому конкретно платили за цю службу. Вікторіано Рамірес був людиною, який носив прізвисько Ель Каторце, чотирнадцять. чотирнадцять, тому що за легендою, але цю легенду ніхто не перевірив, невідомо, чи воно так насправді було. За легендою, коли він тікав із в'язниці, за ним погналося чотирнадцять солдатів, і він вбив усіх. Саме тому його так прозвали. Загалом сили повстанців налічували від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч людей, плюс були ще так звані Лас Бригадас Бонітас, красиві бригади. Вони складалися, власне, з жінок. Загалом в повстанні Крістерос брало участь близько двадцяти п'яти тисяч жінок. Вони займалися в основному медициною і, ну, доглядали за пораненими, а також допомагали доставляти чоловікам на в зону бойових дій боєприпаси. Також, також священники в, на багатьох парафіях закликали до повстання. Наприклад, один з очевидців згадує, що на месі священники постійно закликали парафіян: «Сини Святої Матері Церкви, нумо до боротьби, не дозволимо урядові відібрати в нас церкви». Тобто такий накал суспільний був надзвичайно потужний, і кінець кінцем крістерос почали поступово здобувати, здобувати територію країни. На момент завершення повстання у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вони контролювали приблизно, ну, майже всю сільську місцевість країни, тобто більшу її частину. Урядові війська лишалися лише у великих містах. Окрім того, окрім того, що йшли бойові дії, постійно все-таки на рівні Ватикана і уряду Мексики намагалися знайти бодай якийсь компроміс у цьому конфлікті. За посередництва США, в принципі, вдалося примирити мексиканське духовенство з офіційним урядом. Тоді вже Кальєс пішов у відставку, а замість нього до влади прийшов більш лояльний президент Еміліо Портес Хіле. Вдалося досягти принаймні частини вимог, які висували крістерос. Церква, церква відновлювала значну частину своїх майнових прав. Також, також знов дозволялося служити месу, її служили вже і з ініціативи єпископату, і уряд дозволяв.
А духовенство, в принципі, перестало, більш, перестало надалі підтримувати повстанців Кристерос. Треба сказати, що повстанці поставилися до цього договору з недовірою, і серед них дуже було поширена все-таки думка про те, що їх відверто ошукали. Тому повстання після того продовжувалося ще кілька років уже без благословення церкви. Причому повстанців, які діяли зі зброєю в руках, навіть погрожували відлучати від церкви. Треба сказати, що уряд теж не дотримався своїх слів. Близько п'яти тисяч повстанців, які вже склали зброю, кінець кінцем були вбиті буквально у себе в ліжках. Були сформовані спеціальні рейдові групи, які по всій країні шукали колишніх повстанців. Також загинули і лідери повстання, отець Вега, генерал Гаросьєта, Вікторіано Рамірес та усі інші. І кінець кінцем, хоча ну, масштабні бойові дії, вони хоч і припинилися, але в принципі невеликі, невеликі за своїми масштабами дії, вони тривали ще щонайменше до тисяча дев'ятсот сорокового року, коли до влади прийшов президент, практикуючий католик, я перепрошую, я забув його ім'я, прізвище. До речі, покажіть, будь ласка, фотографію номер сім. Я пропустив випадково, перед вами генерал Енріко Гаросьєта. Загалом повстання Кристерос коштувало близько дев'яноста тисяч життів. Загинуло п'ятдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят два бійця урядових військ. Кристероси втратили близько тридцяти тисяч. Є також дані про дуже велику кількість загиблого мирного населення, причому до розправ часто вдавалися і ті, і інші. Також є, так би мовити, і більш висока кількість військових втрат. Дехто каже про загибель майже сто двадцять, майже сімдесят тисяч урядовців і п'ятдесят тисяч повстанців Кристерос. Ну, станом на даний момент у католицькій церкві, у католицької церкви та Мексики вкрай складні і напружені відносини, можливо, в Латинській Америці це одні з найнапруженіших. І досі не з'ясовано дуже багато таких каменів спотикання між урядом та церквою. Це стосується, власне, і церковного майна, і статусу священників, і їхніх якихось податкових пільг або відсутності цих пільг.
Також уряд, уряд, уряд активно сприяє антикатолицьким рухам, в тому числі горизвісному поклонінню Матері Смерті. Це, по суті, такий культ поклоніння смерті, який повністю побудований на таких собі своєрідних католицьких символах. Наприклад, замість Діви, наприклад, мож, можна побачити, наприклад, зображення тої ж таки ніби як Діви Марії Гваделупської, але просто замість неї там смерть. Тобто це такий, ну, справді профанаційний рух, який ніби висміює католицькі символи. Власне, така, власне, неоднозначна ситуація з католицькою церквою в Мексиці. Ну, а як далі буде продовжуватись, покаже час.
Чи впливав якимось чином е, Папа Римський в той час на цю ситуацію, чи намагався впливати?
Ну, дивіться, Папу Римського на той час значно більше цікавили інші речі, бо пригадаємо, що у нас відбувалося в період двадцять шостого — двадцять дев'ятого років. Це ж якраз активно починалася розбудова Ватиканом власної держави. Ви ж пам'ятаєте, пам'ятаєте, що якраз певний період католицька церква, Папи Римські не мали власної держави, не мали Ватикану. І тому, грубо кажучи, у період цього повстання для, ну, для пап римських значно важливішим було встановлення якогось свого там статусу в Ватикані, держав, державного статусу Ватикану. Тому на той момент якось дуже сильно впливати на ту ситуацію з боку понтифіка було просто не на часі.
Е, саме повстання е, розпочалося з того, як ввели ту конституцію в Мексиці, але чому вводили саме такі закони? Чому влада так е, е, ну, боролася проти церкви, по суті, цією конституцією?
Все дуже просто. Католицька церква сприймалася мексиканцями, я казав, що під час революції активно боролися проти монополії, великих монополій з боку іноземців. І церква значною мірою теж католицька, підкреслюю, католицька церква, теж розглядалася як такий агент іноземного впливу. Той же Плутарко Кальяс, який, з якого почалося повстання, він якось сказав таку фразу, що я би не чіпав католицьку церкву, якби Папа Римський був мексиканцем. Тобто основний підтекст полягав у тому, що католицька церква розглядалася як агент іноземного впливу.
Дякуємо вам за розмову, за таку розповідь, що поглиблюєте наші знання в історії взагалі світу і церкви. Шановні глядачі, я нагадаю, з нами сьогодні був магістр історії Павло Зінченко, який розповідав нам про повстання у Мексиці. І дякуємо вам за перегляди. Не забувайте ставити вподобайки, поширюйте це відео. І дякуємо вам за підтримку, за перегляди. І до наступних зустрічей з Богом!
З Богом!